Доброго здоров'я! Перш за все хочу подякувати організаторам та колегам за можливість працювати та навіть жити. Я, Шилко Сергій, власник Технологічної академії талантів, скорочено ТАТфуд, що ми займаємося вже п'ять років поспіль підбором технологів харчової промисловості на постійну роботу та проекти в Україні та за кордон. Ця корисна та цікава справа продовжується останній рік також, але в особливих умовах, коли агенція діє між чатуваннями, а технологи мігрують не тільки всередині країни, але й за кордон і назад в Україну. При цьому варто врахувати, технологи порівнюють європейські виплати та зарплати в Україні. Особливість нинішньої ситуації полягає в тому, що роботодавці так само не знають, що їх чекає завтра, як і технологи. Мав випадок ще до війни, коли до нас звернувся кондитер з-під Львова з завданням знайти головного технолога. Це був рекорд і антирекорд водночас. Рекорд полягає в тому, що за півгодини ми знайшли такого технолога. Антирекорд, що коли повідомляли про успіх пошуку, він розповів, що не потрібно. Під час війни таких випадків ще почастішало, коли керівники підприємств хочуть зробити щось, але скоро змінюють свою думку, щоб уникнути додаткових витрат. Завданням тримати зв'язок, підтримувати та навіть підбадьорювати, а головне допомогти, допомагати знайти рушійну силу підприємства, технології, вбачаємо для себе важливим завданням. Тут ви побачите ку ар-код для технологів долучитись в наш телеграм-канал. Тут ку ар-код LinkedIn сторінки. Внизу мій номер телефону для неоперативного зв'язку. Знайти нас також можете через популярні ресурси Facebook та Viber, де інформуємо про новини, новинки, галузеві події в Україні, як оця, розташовуємо вакансії. Вже десятки підприємств до війни та десятки підприємств під час війни отримали в штат чи до них приїжджали запустити новинку наші технологи. Це забезпечило можливість існувати та розвиватись таким компаніям різного напряму – хлібопекарським та кондитерським підприємствам, масложировим, молочним і зернопереробним. Стараємось допомогти якомога ширшому колу. Звертайте до нас, можливо, на важкі запитання знайдемо легку відповідь. Хотів подякувати всім, хто підтримує Україну і українців, і планує продовжувати аж до перемоги. Слава Україні!